І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка, ми продовжимо грати в Minecraft. Так, ми зараз піднімаємось нагору. Я зупинився в шахті, тому зараз піднімуся, повернуся, я тут сходи ще проставлю. До речі, не вистачило сходів, треба буде потім ще зробити. Ну що ж, я піднявся, в нас зараз ніч. І давайте швидко почищу інвентар. У нас просто як факт, у нас вже 12 діамантів. Ну що ж, що. Тростина зростає. Нехай потрохи зростає пшено. Можна більше корів притащити. Ти готовий їсти? Ой, ви готові їсти. Ну, коротше, нових корів я буду вести тільки тоді, коли мені буде не вистачати зерна. Ой, не буду. Коротше, буде занадто багато пшениці. Коли пшеницю я буду вирощувати швидше, ніж вони будуть голодати. Поки що, на жаль, це не так. Також, на що я піднявся? Що я хотів? Насправді, так кажучи, подосліджувати б світ. Окей, давайте, знаєте що? Дайте мені дошки. Дайте мені лодку. Ой. І давайте поплаваємо саме по озеру, бо на озері ми не заблукаємо. Ну, в плані ми не upливемо занадто далеко. І легко буде повернутися. Буду триматись зараз лівого боку, вздовж ріки спробую проплити. Можливо, ми знайдемо поселення якесь. Можливо. Або щось цікаве. Подивимось. Блін, без мапи мені некомфортно. Так, я тут побачив купу тростини. Я все ж таки. Давайте все ж таки мапу. Мені потрібна мапа. Як мінімум, тому що в мене зараз нема такої функції, як померти і повернутись. Єй! Я вдома. Більше пшена, богу пшена. І погнали, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, як робиться. Так, як робиться мапа, здається, там. Я не пам'ятаю, скільки папіру на неї потрібно. Давайте зараз папір. І, скоріш за все, мені потрібно буде спрут. Мені потрібен буде цей самий чорнило. Але я не бачу спрутів. Окей, це не. О, з ним бачу. Єй. Не. Не вбив з одного удару, прикро. Давай раунд 2. Жах, він швидкий. Не, вбив. Давайте другого за компанію. Окей, його складно буде наздогнати зараз. Ой, тут їх багато, нормально. Не. О, 4. 4 чорнильні мішка нам точно. 4 чорнильні мішка нам точно вистачить. Мапа, мапа, мапа. Ти нам не запропонуєш мапу? Окей, мені легше загуглити, як мапа робиться. Компас. Потрібен компас. Для цього мені треба залізо переплавити. Яке в нас одне було. А, ось ще 11, нормально. Компас. З компасом. Порожня мапа. Порожня мапа. Дивимось, відкриваємо. Ой. Так, красиво, але. Ми з вами розуміємо, що мені цього недостатньо, а щоб розширити мапу буде складно. Не зараз. І я сподіваюся, воно буде красиво розширятись. Мені тростини потрібно, мені дуже багато папіру треба. Ми справді пропливемо.
Зараз в інший бік, може тут просто ручками зможу зібрати тростину, а не вирощувати. Ой, тут далі не поплити. Та, в мене вона там потрохи виростає, тростина, але її дуже мало, мені треба прям в рази більше. Прям буквально в рази більше. Ви ще не зголодніли? Ой, вже зголодніли. Нормально. Давайте зараз ще раз піднімусь на цю гору. Тут такий гірський хребет виходить красивий, з якого хороший вид відкривається. Там випадково не село? Я знайшов, я бачу село. Я бачу село. Вон там. Вон там село. І до якого можна дістатись річкою, що, в принципі, зручно. Зараз буде дуже тупа смерть, якщо я просто помру з висоти. Від падіння. Ні! Яке дурне, я не взяв з собою лодку. Як можна йти кудись досліджувати, не беручи з собою лодку? Ну, просто по воді, як факт, по воді куди швидше, ніж бігати. Та енергія не тратиться, що важливо. По-перше, дякую за пшено. Ні. По-друге, погнали грабувати. Блін, це хорошо, що я вже знаю, де найближче село. Насправді кажучи, потім викопати канал, щось типу каналу, що я б міг не чисто по воді дістатись туди, куди треба. Що поїмо? На щастя, в мене є що їсти. Ну, погнали. Там, по ідеї, просто прямо плити треба. Просто прямо. Блін, таке непогане місце. Насправді кажучи, мені ще не пізно переїжджати. Ей, все, тут тупік. Да. Ой, зараз ще ніч буде. Ай! Я живий. Ось знову продовження річки. Я сподіваюся, там зможу поспати. Я сподіваюся, що мені не здалося. Ну ось, та, це ж село. Подивіться на ці дахи. Це точно село. Ну кайф. По-перше, купу пшена зараз в мене буде. Можна привезти до себе додому купу корівок. Ой, це не те. Ось тут. Ой, ти знущаєшся. Але там скринька я побачив, я поверну ще. Ну це ж точно. Так, я вибачаюсь. Але це мені. Так, все прекрасно. Я живий. Я живий, здоровий. Я знайшов село. Це прекрасно. Що може бути краще? Так. <laughs> Просто хліб і папір. Папір — це вже цікаво, це вже хорошо. Це картограф. Це те, що мені треба. Ти і папір. Одного папіру достатньо? Ой. Погнали раз. Погнали два. Погнали ще розширення. Ще розширення. Але відкрию я мапу вже вдома. Все. Мапа максимально розширена. Пізніше тебе відкрию. Що? Що ти робиш? Ти хто, ти картограф? Ти без роботи. О, мотики швидко вони збираються. Це, ну, це я забираю. Ви що, думали, що я вам залишу? Ну і погнали, пробіжимось, тут нічого. Ще скринька. Ой, ще хліб, дякую. Ну, акації, трава, конечно, да. Конечно, дякую. Хліб, трава, акація. І відро, це вже цікаво. Відро це вже непогано. Тут ще питання, що тут зростає. Пшено просто. Ну, я не буду в них забирати. Просто насіння позбирати або позбирати, нащо? Так, це ще один цей самий алхімік умовний. Це велике село. Це село прям велике.
Воно прям хороше, але недалеко від розбійників, тому так. А що це за будиночок? А, ще один картограф, дякую. Ще більше папіру, ще більше хлібу. Хі-хі. Так, це що таке? Ой. Ти. Вугілля. А, але це тільки звичайне вугілля. Це не цікаво. Хоча потім у нас цього звичайного вугілля може бути дуже багато. Завдяки там зачаруванням. О! Це бронник. Да, дякую. За шкіряні обладунки, що ти? Ну да, дякую, дякую, звісно. Дуже корисні речі продаєш. Так, відійди. Картограф? Ще один? Це чисто місто картографів. Скільки в тебе 5 порожніх мап? Нащо я створював компас ще? Чому ти до цього зі мною не познайомився? Папір. Ось це, звісно, корисно, бо папір можна буде потім продавати. Так, ще один. Ще в тебе був? Хто його знає? Блін, як складно, тут дуже багато, це дуже велике село, через це мені складно тут орієнтуватися. Тут верстат просто. Тут просто. О, тут ще просто окремо від всіх будинок. А, в якому я вже був. Так, в якому я вже був. Це, де війти? Ну. Ти хто такий? У, це прям кузнець. Пустий домік. Ще один алхімік, що ти там? О, гнилу плоть. Потім також на цей самий меч зачарувати, рубати зомбі і заробляти. Ой! Це прекрасно! Це прям прекрасно. Не хвилюйтесь, я просто зберу і висаджу назад. Кавунчик. Давайте повисаджую. Що я б насправді для кавунчика. Хоча кавунчик може на сусідні клітинки ж зростати. Тільки тут нема куди кавунчику зростати. Ой, по того я ще з 37, з 37 насіння. О, ще один. А, просто хліб. Жовтий барвник і камінь. Да, дякую. І давайте глину зберемо. Все, дякую, дякую. Ну, блін, це дуже круте село. Це дуже круте село. Зараз ще більш пшеничних блоків. Блін, я кайфую. Але треба триматись від нього подалі, щоб не промальовувати чанки, щоб їх розбійники не повбивали, або зомбі. Але запам'ятаємо, що вони тут є. Що це село тут є. Так, нічого. Ще один будинок з нічим. О, пластина. Ще один будинок ні з чим. Ще пшено. Я там бачу кішку. Бачу кішку. Мені треба. Так багато всього треба робити. І рибалити. І рибалити, і досліджувати, і просто все на світі одночасно робити. В ідеалі б сідло ще знайти. Ще один алхімік. Ось гнила плоть. Можливість продавати гнилу плоть — це цікаво. Особливо з мечем на видобичу, якщо буде. Ще один картограф. Хі-хі, скільки вас тут? Серйозно, просто поселення картографів. Тут 4 картографа було, чи скільки? Це який по рахунку картограф? Але так, прекрасно. Ну, я дослідив це поселення, я задоволений. Дуже, дуже, дуже. Це розбійники? А, ні, то вівці. Я дурний. У мене тепер є хліб на поїсти. 22 хліба. Хліба, 22. Блін, я не знаю.
Дуже поруч розбійники, типу ось село, а вон там вже башта розбійників. Дуже небезпечна ситуація, але нехай. Ну, було б прикольно б сюди переїхати. Корівка, погнали зі мною? Мені потрібно побільше корів. Ну, слухайте, такими темпом я зможу забезпечити собі себе столами зачарування. Хоча, блін, аж звідси вести корову, це тупа ідея. Повертаюсь додому. Блін, або я можу піднятися на цю гору і роздивитись навколо, що тут навколо є. Ось з цієї гори. Бо я цю гору бачив з тієї гори. Мені здається, я її навіть не бачив, вона в мене навіть не провантажувалась. Я з гри досить багато чого зможу побачити. Мє, що ти мє? Мекають вони тут. Ти що таке? Що це таке? Це броненосець? Я просто в нових оновленнях не заходив? Sorry. Я тебе вб'ю. Без образ. Я просто його вбив, блін. Мені було цікаво, що з нього випаде. Я просто, здається, чув щось таке, але я не знав, чи додали, чи ні, чи це просто розганяли. Треба частіше заходити в Minecraft, хоча б раз на деякий час. Так, ну я забрався. Ой. Блін, так красиво тут. Рівнина, я в якомусь незрозумілому місці почав будуватись. Ще не пізно переїхати теоретично, щоб пару разів речі перенести і все. Просто люблю особливо поруч з поселеннями будуватись. Ну що ж, красиво, але... Ну, блін, я ж кажу, велике поселення, подивіться. Тут досить багато будиночків. Блін, справді тут красиво. Як тут багато корів? Я думаю, чи треба переїжджати, чи ні. Бо мені дуже подобається це місце. Подивіться на це. Десь ось тут побудуватись, поки я ще не занадто облаштувався вдома. Так, не померти від падіння. Це зараз моя мета. Не закінчити це проходження не просто на падінні. Отак більш-менш, ай, більш-менш обережно спускаюсь. Ай, все, тепер швидко до поселення. Я не готовий дратись ні з ким. Тут зайнято? А я кажу, що тут не зайнято. Тут я буду спати. Свали. Ой, що? Воно показує, як поставили, воно просто зникло з інвентаря. У мене ліжко... Кайф. Просто ліжко зникло з інвентаря. Який сміливий лох. З лопати йшов. Ти тут тепер спиш? Так, я дико вибачаюсь, але тут тепер сплю я. Все. <laughs> Хі-хі. Просто стоять наді мною. Тут були десь зомбі. Ой, доброго вечора, картограф. Бібліотекаря вас нема. Да-да-да. Підходь, підходь. Potato! Ай. Блін, це запечена картопля через те, що вона в гарячого випала. Я б хотів би собі картоплю. А я б хотів. Що повертаюсь. Тільки от де я залишив лодку? Ні, серйозно. Не кажіть, що я заблукав.
Там ще скелет. З якого боку я прийшов? З того боку я прийшов, я просто не в той бік побіжав. Тепер питання, де я залишив лодку. О, все, бачу. Так, мій же дім за... Зараз покажу. За ось тою горою. О, за ось цією. Ні, але при цьому безпечніше для того села, якщо б я був не поруч з ним. Типу, вони в достатній доступності для мене, але при цьому не промальовуються, і це хорошо. Для них так безпечніше. Блін, насправді кажучи, там було досить багато скринь, і в жодній з них не було сідла. І це прям прикро, я б хотів би сідло мати. Просто знати... Ой, ого, в мене інвентар забитий. Просто знати, що якщо що, я зможу собі дозволити конячку. Конячка б дуже спростила життя. Так, доброго вечора, корівки. А, блін. Окей. Не голодні. Ось зараз точно треба розширяти кількість корів. Вести просто з місця, де я бачу купу корів. Так, давайте все, що їжа і рослинність. Давайте те, що з монстрів падає, також сюди. Поки що. До речі, мапу. Так вдома відкрити. Все. І в який бік дивиться мапа? Ага. Ось так вона дивиться. Ну, будемо досліджувати, значить, потім ось так. Дуже незручно, що ми ось так на куту мапи знаходимось. Це прям максимально незручно. Так, а мені маники не вистачить. Знаєте що? Знаєте що? Два діаманти. Сюди. Діамантова мотика, байдуже, все. Це просто... Діамантова мотика, це коли ти хочеш просто зробити раз на гру мотику і не паритись. Так, я там... У мене купа зерна є, купа насіння. 53 насіння, кайф. Так, це ось все може спокійно буде висаджено. Зрозумів, не вистачає. Зараз буде більше. А, однієї землі не вистачило. Ось тут. Тепер ще треба. Є, красиво. Та й тепер ще критично тростини не вистачає. Я там ще 15 зібрав, але ну, цього мало, цього дуже мало. Треба буквально в рази більше. Як корів, так і тростини. Як і досвіду. Ой, непогано, ця серія прям дуже непогано пішла. О, посилання ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.